Привіт, друзі! Давайте розглянемо одне з найбільш грізних явищ природи. На щастя, мало на землі знайдеться людей, які бачили діючий вулкан. Але ті, хто хоч раз в житті спостерігав на власні очі виверження вулкана, не забуде це незвичайне видовище. Вчені вважають, що багато мільйонів років тому Земля була розплавленою дуже гарячою вогненою кулею. Поступово поверхня її охолола, але в самій глибині збереглося розпечене рідке ядро. Виверження вулкана починається тоді, коли накопичується багато магми. Вона рухається вгору по жерла і виливається на поверхню. Вивержену на поверхню магму називають лавою вулкана. При виверженні викидаються гази, пари води, іноді вилітають величезні кам'яні брили.
Якої форми вулкан? На що він схожий? Правильно, схожий на піраміду, конус. Вулкан має конусоподібну форму. Зверніть увагу на його верхню частину. На що схожа вона? Так, на велику яму, воронку. Вершина гори, з якої вивергається вулкан, називається кратер вулкана. Кратер вулкана – це величезна чаша з крутими схилами, а на дні червонувато-помаранчева паща. Це джерело, діра, що йде глибоко в землю. Діти, а давайте самі розбудимо вулкан. Я запрошую вас до лабораторії. У лабораторії у нас все готово для проведення дослідів. Нам для дослідження знадобиться піднос з муляжем вулкана, гуаш, миючий засіб, оцет, сода. Давайте подивимося на схемі, що ми беремо першим. Так, дві ложечки соди, ложечку червоної фарби, додаємо ложечку миючої рідини. Все добре перемішуємо. Далі я беру дуже небезпечну речовину оцету. Ніколи його не чіпайте без дорослих. А зараз увага! Дивимось експеримент.
Молодці! Тепер ви дізналися, що таке вулкан і як він вивергається. До нових зустрічей!